Вітаю, друзі! Мене звати Назар Титар, і попри таку мінливу, жахливу погоду з опадами, ми розпочинаємо наш проєкт, який називається «Талановита молодь Старосамбірщини». І вже за цими дверима нас чекає перший герой нашого випуску. Йдемо знайомитись. Чемпіон України, чемпіон Європи, майстер спорту. Я не про себе, а про нашого сьогоднішнього гостя, якого звати Яременко Станіслав. Вітаю, радий бачити.
Дякую, всіх вітаю.
А сьогодні поговоримо про твій улюблений тепер же спорт – пауерліфтинг. Що це таке пауерліфтинг? Бо, наприклад, я людина, яка загуглила, признаюся чесно, я знаю, що це таке. А хто буде нас дивитися, не всі, може, знають, тому розкажи.
Пауерліфтинг – це є силовий вид спорту, який поєднує в собі три вправи. Присід зі штангою на плечах, жим лежачи на лавці і станова тяга. Ну, як то кажучи, для простих, піднімання штанги з землі.
І ти вирішив цим займатися.
Так.
А чудово, розкажи якраз от ці початки твого шляху спортивного. Коли це відбулося і як?
Це відбулося в школі, в селі Великосілля, в Великосільській школі. Я там вчився в п'ятому класі, до нас прийшов тренер. На даний час мій тренер Фем'як Тарас. Він нас вчив фізкультуру. В п'ятому класі він нас вчив, в шостому класі він запропонував всім ходити в спортзал.
Серед всіх дітей виявив бажання тільки один учень. Ви вже, напевно, знаєте, який то учень, то був Яременко Станіслав. Всі його бажання були прийняті однокласниками дуже смішно, тобто всі з нього почали сміятися, як такий маленький, там, кілограмів, напевно, 20 хлопчина хоче піднімати важкі штанги. Бо, напевно, на перший погляд всі діти, дорослі, напевно, які не мають такого дуже наближеного поняття пауерліфтингу, думають, що тільки займаються тим видом спорту спортсмени, люди, які важать, там, напевно, 100 чи 150 кілограмів. Насправді такі маленькі спортсмени бувають дуже сильні і стають чемпіонами Що доказав Яременко Станіслав.
А скажи, будь ласка, ти в дитинстві мріяв взагалі бути спортсменом? Чи яка була твоя мрія? Знаєш, мріють бути космонавтом, хтось актором там мріє стати, хтось там музикантом. Яка в тебе була мрія, ким стати?
У мене була мрія там, скільки я років 5 мав, ну, може 7.
Угу. Ну, вже свідомий.
У мене була мрія, я там дивився всякі фільми там, про поліцейських, мені сподобав там спецназ.
<laughs>
Думаю, виросту, хочу бути типу спецназовцем. Ну, я не розумів, що це таке, малий, ну, цікаво, дуже круто виглядало, хотів це. А потім почав займатися спортом, мені спорт більше сподобався.
Що це ще крутіше.
Так, ну, і я почав приділяти цьому увагу. Ну, в школі в мене не дуже добре все з оцінками, типу, з учобою.
О, давай, вибач, я тебе перебив. А давай, якщо ми зачіпаємо школу, та давай для наших глядачів топ-5 улюблених предметів, або 3, давай топ-3, якщо ти так, ну, не дуже любиш школу. Які тобі предмети подобались?
Мені подобалась, ну, фізкультура то саме собою.
Фізкультура? Логічно.
Біологія подобалась там вивчати людей, ну, м'язи.
Угу. І третє?
І мова.
І мова. Клас.
Мова має всім подобатись. Хоч, може, ти і не добре знаєш, але подобатися вона має.
Ну, звісно. Так. Окей, тоді топ-3 неулюблених предметів, яких ти просто ненавидів, і коли ти бачив, що тобі дають домашнє завдання, ти кидав ті зошити десь там за шафу. <laughs>
Ну, мені не подобалась математика, що там все ще таке було. Ну, я навіть не знаю.
А ну, але гроші рахувати любиш, правда?
Решта, та то само собою.
<laughs>
Математика, геометрія, алгебра мені, я дуже не любив ці предмети. Дуже. Всі решта я ще міг з ними змирити, а от ці два предмети, то кошмар.
Це було щось таке. <laughs>
Не любив я їх.
А скажи, чому саме паверліфтинг? От є багато видів спорту: футбол, волейбол, хлопці там грають теніс, їздять на змагання, а ти вирішив взяти ось такий силовий, правильно я сказав, та?
Так, силовий.
Силовий вид спорту, де треба ну, і мати і м'язи, які постійно мають бути в тонусі, і треба мати, ну, силу внутрішню, мотиваційну, та, щоб це тягати. Бо я сьогодні пробував, там зараз буде ролик, подивіться.
Мені подобається там теніс, волейбол теж можу зіграти, а от пауерліфтинг мені найбільше. Ну, коли я був малий, мене в школі дуже сильно було. Ну, може, не так сильно, але було. Я був, ну, малий, дрищав, як то сказати.
Угу.
Я в п'ятому класі, в шостому важив 27 кілограмів. І я вирішив для того, я хочу, типу, стати більшим. Ну, Щоб щось змогти комусь десь постояти, все.
А які в тебе виникають, народжуються емоції, коли ти тягнеш цю штангу, коли ти береш цю величезну вагу?
Які емоції? Ну, от я підходжу, я розумію, я мушу це зробити, я мушу тренування пройти, все на відміну зробити, щоб в мене був результат. Бо якщо я не буду, ну, робити, ну, сумлінно, вкладати там кусочок себе, то, ну, з цього результату не вийде, даремно будеш займатися.
А розкажи про роботу з тренером, з Тарасом Феміком. Як це відбувається? Та, ну ясно, що це як було в 5-6 класі, і зараз це зовсім інакші техніки і підходи. Але взагалі, які у вас стосунки? Та? Чи дружні, недружні?
З тренером ми дуже добре дружимо, він для мене дуже добрий друг, можна сказати, навіть як батько. Реально, тренер дуже чудовий. Я, ну, не знаю, мало таких тренерів, які віддають частину себе на тренувці. Він дуже чудово пояснює, чудово показує приклад.
Особисто я виділяю такі якості Станіслава, які допомагають йому добитися успіху у цьому виді спорту. Саме найперше це, ну, звичайно, талант. Тобто така людина, такий спортсмен, ну, родиться один, напевно, на мільйон, бо це рідкість просто прийти в зал з вагою 20 кг і піднімати там величезні ваги, які не для деяких дорослих не підйомні. Далі, ну, його працелюбність. Не знаю, як він у нього там зі школою, чути здалека, що не дуже все гаразд, ну, але на рахунок тренувань, в спортзалі він, щоб для нього пропустити тренування, то для нього треба, напевно, не знаю, що, як ще сказати. Був такий випадок, що дорогу закурило, одна машина, яка їхала з села, то він нею приїхав, то був катафалок. Ну, дуже дружній і дуже працелюбний. Тобто він на тренування, от я все всім наголошую, от, допомогти там десь на диски нагрузити на штангу, один одному підстрахувати, він завжди відгукується. Буває, бо є такі спортсмени, що не завжди відгукнуться, або треба дуже сильно кричати до них. От таке, напевно. Ну і він для мене вже став, напевно, трохи ближчим, ніж просто спортсменом, вже, напевно, як друг, і, напевно, як трошки навіть як сином став. Ну і говорю та як відчуваю, типу, ну, ви там собі далі зробите свої винятки.
Цікаво дізнатися, як харчуються чемпіони Європи. Чи це якісь спеціальні дієти, чи це якісь добавки. Розкажи оце за куліси, та? Бо особисто я думаю, що ви їсте саму гречку, Як то відварену філейку і, <laughs> ну, тобто якісь такі речі.
Я зрозумів.
Ти їш все підряд, чи ти дотримуєшся якоїсь певної дієти?
Є такі люди, що дотримуються дієти, але я цього не люблю, я їм. Що мама зварила, я то їм.
То не про тебе.
Що мені подобається, то з'їв, то і все.
То файний син, що мама зварила, то... <laughs>
Ну, хіба коли я вагу, там я їду на змагання, деколи може бути таке, що не вилажу, там. Якщо кілограм скидаю, це небагато, я можу їсти, що хочу. А якщо там вже більше двох, тоді, ну, треба менші порції їсти, бо якщо ти будеш їсти так, як завжди, ти нічого не скинеш. Ну, була така ситуація, як їхав на Європу, я там скидав 3 кілограми, то, ну, я їх скидав десь тиждень.
Ну, ясно.
Ну, було важко, але скинув. <laughs> Навіть забагато. Я мав скинути важити 53, а зважив якось 53 500. Ну, на 700 грам більше скинув.
От з приводу ваги, ти важиш 59 кг, так?
Так.
Ріст 1,60 м.
Так.
І твоя максимальна витиснена вага?
Найбільше, ну, в трьох правах чи суто в жимі?
Суто в жимі.
Суто в жимі я жав офіційно, я жав 130 кілограмів на чемпіонаті України. Це рекорд України я поставив. А неофіційно в залі я жав 135 найбільше.
О, я забув ще додати, що Станіслав рекордсмен України. Скільки рекордів? Там дуже багато.
Ну, якщо рахувати суто українські, ну, на українських, ну, на чемпіонаті України, то, ну, 5, думаю, є. А якщо рахувати ще обласні, я думаю, там десь коло 20 не збирається, якщо не більше.
Чемпіонат Європи. Він відбувався, як ти казав, у Франції, так?
Так.
А ти вперше був за кордоном?
Так, вперше я був за кордоном. До того я нікуди не виїжджав. Може, десь було таке в планах, десь виїхати. Ну, не точно на змагання, десь таке.
Відпочити?
Так.
На екскурсію кудись?
Кудись туди. Ну, до того я ще не виїжджав нікуди, то був перший раз. І так далеко.
<laughs> То було у Франції в якому місті саме?
В Бордо, в Марняк.
Ага, Бордо.
Як там кажуть, якось на нього місто вина, якось так.
Угу. Клас. Коли ти виходив виступати на чемпіонаті Європи, які в тебе були емоції, що ти відчував? Розкажи, поділися, бо я думаю, це були
Емоції, ну, за помостом, ну, трошки тріпанка була, ну, руки тряслися, ну, це все так на змаганнях, бо адреналін дуже б'є.
адреналін.
Ну, в залі навіть такого немає, на змаганнях ти...
Тренер був з тобою?
Тренера, на жаль, не було, бо це, ну, тренер дзвонив до мене, якраз перед змаганнями він до мене дзвонив десь хвилин півгодинки до змагань, напевно.
А здзвонювались чи?
Я не пам'ятаю точно, як то було, то вже трохи часу пройшло.
Угу.
Дзвонив, він мені казав, які ваги починати, як все розминати, все.
Дав тобі, як то кажуть, настанову.
Так.
<laughs>
А, ну, виводив мене вже другий тренер, але виступили ніби добре, а могли більше, але
Але рекорд є,
Рекорд є. На жаль,
чемпіон Європи, все класно, все круто.
Перша емоція після змагань. Клас, ми чемпіони. Як воно виглядало в голові? Тобто 3 місяці страждань, тобто переживань, неспання, а тут, коротше, 30 хвилин і все закінчилося. І <laughs> медаль вже на грудях. <laughs> Якось так, напевно.
Ти вже розказав нам про свої рекорди, розказав про свої досягнення. Що далі? Що ти плануєш? Ти зараз плануєш їхати кудись на чемпіонат Європи знову?
так, я їду на чемпіонат Європи. Як я вже казав, він буде проводитися в Туреччині, в Стамбулі. Я виступаю 7 серпня, 10:30 або 12.
Можна дивитися трансляцію десь в інтернеті.
Так, буде трансляція, на Ютубі буде трансляція на каналі Good Lift по-англійськи. І там буде трансляція всіх змагань проводиться. Не суто моїх, а типу всіх.
Загалом.
Так.
А ти хочеш на цьому чемпіонаті ще раз підтвердити свій статус, так? І взяти більше вагу, так? Я так розумію?
Хочу більшу вагу взяти, ну і в планах поставити рекорд Європи. І, ну, він мені вже підкорювався 130 кілограмів.
А він який? 130. А ти брав 135.
Так.
Але ти брав на Україні.
В залі жав 135, на Україні я жав 130.
Угу. А чемпіон світу?
<clears throat> Чемпіон світу, ну, цього року хотілося дуже поїхати на чемпіонат світу, але, на жаль, немає, ну, фінансування такого, щоб поїхати. То було <clears throat> в Штатах, в Техасі. Ну, там було треба досить немалу суму.
Я чув, десь приблизно 3000 доларів.
Ну, та сума не знайшлась, і ми не поїхали. Ну, зараз готуємося на Європу. Нічого, може, на наступний рік поїдемо, якщо буде все добре.
А ти сказав з приводу фінансування, що є якісь певні завжди труднощі і так далі. От ви їздили на чемпіонат України, а чемпіонат Європи. Хто вам допомагав, хто фінансував?
На чемпіонат України нам допомагає фінансуванню Старосамбірська ДЮСШ.
Тобто відділ культури, молоді, спорту і туризму.
Так, вони нас фінансують. На Європу мені допомагав фінансуванню Луць Андрій, Марія Михайлівна, Жолобак прізвище,
Угу.
Ігор Піхо, Трохим Ігор і Зубальський Тарас. Ну, мені всі, ну, от вони мені всі допомагали з фінансуванням, щоб поїхати на чемпіонат Європи. Я їм дуже хочу подякувати. Також ще Тарасу, тренеру хочу подякувати. Феміку Тарасу, він мені теж допомагав з фінансуванням, добиватись цього всього, готував мене.
На Європу хороший результат показали.
Дякуємо тобі, Станіславе, за таку класну розмову. Можливо, щось і пропустили, якісь запитання, якісь невідкриті ще твої таємниці. Але це буде в наступному інтерв'ю, коли ти вже будеш чемпіоном світу. Тому тобі того і бажаємо. Дякуємо за розмову.
Дякую.
Від всіх молодіжних людей Старого Самбора і Старосамбірщини бажаємо тобі успіхів. Ніколи не здаватися. Здоров'я тобі, твоїй родині і твоєму тренеру.
Дякую.
Тримайся купи!